В яких випадках не працює маркетинг? Таке можливо? Так, можливо. Маркетинг залежить не лише від того, що про вас повинні знати і вам повинні довіряти. Маркетинг залежить іще від таких цінностей. Якщо ваш товар неякісний, якщо вашому товару занижена або занижена ціна, якщо ви не даєте сервісу, він у вас низької якості, а якщо локація вашого товару чи послуги не дуже зручна, а якщо не актуальний ваш товар або не конкурентноспроможний, то що б не робив ваш ес ем ем, то не заробите ви у вісім разів, у десять разів, а чи у сто разів більше. Маркетинг сто процентів спрацює, якщо він в даному місці і в даному часі буде актуальним. Я приведу простий приклад, наприклад, батарейки або генератори. Ще рік тому, щоб їх продати, потрібно було прикласти максимум зусиль. Зараз ці товари продаються як гарячі пиріжки. І так, тоді, звісно, ваш маркетинг, ваш ес ем ем і ваш Інстаграм і таргет спрацює на сто, а то й більше відсотків. Завжди зважуйте ці критерії, коли ви ставите якісь вимоги до свого ес ем ем. Не забувайте про актуальність даної послуги чи товару.